Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як нам проаналізувати наш лист та подивитись, де у нас просто значення, а де у нас формули. Як відобразити наші формули ось так в буквенному виразі, та як зрозуміти, яка клітинка від чого залежить. І так, перейдемо на наш скопійований лист. І ось ми бачимо, що у нас тут купа значень, і абсолютно незрозуміло, що від чого залежить, де формула, а де просто цифри. Натискаємо на трійку і бачимо, що це всього лише трійка, 3, 4, 5, 6. Ось, а в колонці С ми бачимо, що це вже формула. У нас є 22, і тут також формула, яка залежить від G3 та G4. Переходимо сюди, ми бачимо, що G3 це лише двійка, а G4 це вже формула, що дорівнює клітинці F10. Переходимо на F10 і бачимо, що тут у нас знову формула, тобто F8 плюс F9. Ось таким чином. Тобто ми можемо зрозуміти, щоб отримати нам 22, ми 3 додаємо 8, потім 11 помножуємо на 2 і таким чином отримуємо 22, яку потім ще й використовуємо ось в цій формулах. Але це досить важко тримати в голові, і для того, щоб зрозуміти і швидко проаналізувати, що у нас відбувається на нашому листі, ми для початку визначимо, а де ж у нас саме формули. Для цього ми натиснемо на піктограмку «Знайти і виділити» та оберемо формули. Ось у нас виділено всі клітинки, де є формули. Для простоти сприйняття ми виділимо всі наші клітинки з формулами окремим кольором. Ось, наприклад, блакитним. Тепер ми вже бачимо, де у нас формули, а де просто значення. І так, тепер нам хотілося б зрозуміти, а що ж саме за формули тут приховані під цими значеннями. Що нам необхідно одразу бачити всі формули, а не лише по одній. Для цього ми можемо використати у вкладці «Формули» у нас є кнопочка «Показати формули». Натискаємо її, і, як ми бачимо, у нас вже всі значення відображені формулами. Для того, щоб прибрати даний вигляд, ми знову натискаємо на кнопку «Показати формули». І ось вже воно у нас в попередньому вигляді. Для того, щоб зрозуміти, які клітинки від чого залежать, як, наприклад, ця від G3 та G4, але щоб візуально це зрозуміти, у нас є також ось такі кнопочки «Впливові клітинки» та «Залежні клітинки». Наприклад, ми оберемо трійку і хочемо зрозуміти, а які клітинки залежать від нашої трійки. Для цього ми натискаємо на кнопку «Залежні клітинки». І ми бачимо, що від трійки залежить клітинка 11. Для того, щоб зрозуміти, на що далі впливає наша 11, ми натискаємо знову «Залежні клітинки». І ми бачимо, що 11 впливає на 5 та на 11 в клітинці G4. І таким чином ми можемо відслідкувати подальший вплив наших формул. 11 впливає на 22, а 22 впливає ще на великий масив інших значень. Для того, щоб видалити наші стрілочки, ми натискаємо «Вилучити стрілки». І також у нас є зворотня функція «Впливові клітинки». За допомогою цієї функції ми можемо зрозуміти, що впливає на нашу клітинку. Наприклад, знову ж таки візьмемо 22, і ми хочемо зрозуміти, а звідки воно береться у нас 22, що впливає на дану клітинку. Тоді ми натискаємо кнопку «Впливові клітинки» і бачимо, що на 22 впливає двійка та 11. Якщо ми натиснемо ще раз, то ми бачимо, що тут на 11 впливає ось ця 11. Натискаємо ще раз, і ми бачимо, що ця 11 створюється за допомогою трійки та вісімки. Ось таким чином ми можемо відслідкувати, які значення впливають на які клітинки та формули.